Всім привіт! Мене звуть Дарина Олександрівна. Я вчитель початкових класів Харківської загальноосвітньої школи сто сорок вісім. Сьогодні я поділюсь з вами лайфхаками, як же мотивувати першокласників до навчання. Що ж таке мотивація? Мотивація – це спонукання людини до скоєння усвідомлених або неусвідомлених дій, здатність активно задовольняти свої потреби, досягати поставленої мети. По факту, це завзятість і цілеспрямованість, без яких не може бути досягнута жодна мета. По-перше, залишайся позитивним, створи позитивну атмосферу в класі. Підтримуйте з дитиною відкриті та позитивні стосунки. Нагадуйте собі, що ви в одній команді. Це дозволить вам бути впливовим. Покарання та погрози ні до чого не приведуть і згубно вплинуть на ваші стосунки та їхню мотивацію. Пропонуйте різноманітний досвід. Враження від уроку кожен учень складає своє. Для декого виконання практичних завдань може бути найкращим. Інші полюбляють спокійно читати статтю підручника або працювати в групах. Щоб зацікавити кожного, будуйте уроки так, аби учні з різними уподобаннями постійно зосереджувалися на тому, що їм подобається найбільше. Дозвольте учням працювати спільно. Хоча й не всі учні обожнюють працювати в групах, але багатьом буде весело розв'язувати проблеми, робити досліди і працювати над проектами спільно з іншими. Соціальна взаємодія може привести їх у захват від уроку, а ще учні можуть мотивувати один одного під час досягнення мети. Не забувайте, що першокласники тільки починають свій шкільний шлях, і тому робіть уроки веселими. Звісно, на уроці ми не тільки граємо та гарно проводимо час. Проте часом учні відвідують школу тільки тому, що уроки проходять невимушено і весело. І саме нестандартні прийоми навчання більше мотивують їх виконувати завдання. Упровадження цікавих заходів допоможе залучити до роботи навіть зазвичай пасивних дітей і зробить урок більш привабливим для кожного. Сподіваюся, що ці поради були корисними для кожного. Дякую за увагу, бажаю вам творчого натхнення.